Посміхається сонечко з неба, чути співи весиніх пісень. Сумувати сьогодні не треба, сам Господь дарував нам цей день, поєднавшись своїми серцями через Божу святу благодать, наче лебеді два перед нами, ось закоханих двоє сидять. Ми вітаємо вас, молодята, нехай з неба вам сонце смія, на повагу хай буде багата, ваша дружня, щаслива сім'я. Не сумуйте, як важко прийдеться, і вам горе життя принесе. Головне вимоліться від серця, і тоді переможете все, якщо хочете єдності жити. На шляху, щоб троянди цвіли, постарайтеся завжди носити, тярі один одного, всі образи та кривди пущайте, сонце в гніві ніхай не зайде, Разом Господа славте, співайте, і тоді все недобре пройде, посміхайтесь, як можна частіше. Ваша віра й буде жива, постарайтеся більше і більше говорити ласкаві слова, хай лунають до самого неба, звуки щирих, на пісень, сумувати сьогодні не треба, сам Господь дарував нам цей день, а слава Богу.